У Запоріжжі тривають аварійно-рятувальні роботи на місцях прильотів ворожих ракет. На допомогу запорізьким героям без зброї прибули рятувальники з міста Ромни Сумської області. Понад півсотні фахівців допомагали ліквідовувати наслідки, спричинені рашистськими атаками. Впродовж 5 днів спільними зусиллями фахівцям вдалося демонтувати будівельні конструкції, прибрати понад 200 тонн залишків руйнувань, дістати з-під завалів, на жаль, загиблих людей. Міжрегіональний центр швидкого реагування ДСНС направив на допомогу запорізьким рятувальникам 55 фахівців та 8 одиниць техніки.
Роботи виконувались 5 днів. Відчуття були тривожні, тому що люди виконували завдання дуже в небезпечних умовах. Також морально-психологічна сторона, тому що все-таки ж це пошук людей. Знайдено 4 людини. Думаю, що це гарний результат.
Бажаю всім мирного неба.
Радий допомогти Запоріжжю.